Посилочка з населеного пункту Путивль. Чоловік також відправив нам пір'я, яке попередньо ми обговорили, я надіюсь. Але бувають випадки, звісно, і приходить пір'я, де люди самі вирішують ситуацію. От мені, звісно, воно трошечки не сильно подобається, особливо коли попадається серед пір'я неякісне пір'я. Тоді взагалі хоч кричи, бачите, скільки подушечок можна прислати в одному мішочку. Глянемо на якість. О, якість. Перша подушка мотлох. Друга вже краще. Третя ще краще. Четверта, можна сказати, максимальна позиція — це беушна гусочка. І що ми маємо тут? І це беушна качечка з невеликою присутністю гуся. Але в цій ситуації він навіть не особливо вирішує ситуацію, тому що присутня качка. Так що дивіться, є беушне пір'я, пропонуйте, попередньо фото на Viber обговорили і присилайте.